Першого квітня о двадцять першій нас чекає приємний сюрприз.
Я чую кожен звук і пам'ятаю все під натиском годин, під натиском.
Гурт Bahroma презентує пісні з нового альбому, а також перевірені часом хіти.
Ніч одна. Умертвляй, но не меня. Твое сердце будет биться в такт с твоим до самого конца.
Вже не раз хлопці розкачували нашу сцену своїми романтичними хітами і змушували співати разом з собою увесь зал.
Ваша партия.
А тонкие,
Нет, поют все, даже те, кто лажает. Давайте еще раз.
тонкие края замерзают, кроткие слова забываю.
Чекаємо на вас за адресою місто Біла Церква, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги, сорок сім, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер магазин музичних інструментів «Маяк». Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики «Слухи крапка ком крапка ю а». Замовлення квитків та бронювання столиків за телефонами нуль шістдесят три триста сорок чотири нуль чотири тридцять шість, нуль шістдесят сім двісті шістдесят дев'ять дев'яносто вісім вісімдесят два, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять один тридцять шість десять. Живий звук.
Хотел бы с тобой никогда не состариться мне. Важное, не важно.